Серія Armor від Ulefone і смартфони з максимальним захистом від ударів і води. Можна занурити, можна кинути, витримує падіння з двох метрів, причому не на коврик, а на асфальт. І телефон вже в захищеному вигляді ззовні з підсиленими бортами. Це у нас Armor двадцять два вісім двісті п'ятдесят шість ціною дев'ять тисяч. І це офіційний телефон з ен еф сі-шкою, з гарною, до речі, камерою шістдесят чотири мегапіксельною, хоч і броньований телефон, і сто двадцять герцовим яскравим дисплеєм. Ну, вигляд у телефона супер. Батарейка тут шість тисяч шістсот, це середній варіант по Ulefone. Є також моделі з батареями на десять тисяч і трохи дешевшим цінником, кому важливіше батареї. Є моделі, у яких ще більше батареї, там на двадцять дві тисячі Armor двадцять чотири. Чудові серії, телефони гарно себе зарекомендували по роботі, вони надійні і працюють гарно. Є ще також керування порт технікою і багато різних функцій. Камера нічного вигляду, то ви, ви, відео також дуже гарна річ, і ночі повністю видно, як